Так, це Білий Аіст Калугіна. <clears throat> Ну, до нього замічань немає, тільки що пробував з хрустом. Ягода сладка. Отакі от кілограмові гроночки видає. Ну, там якась ягодка занялась, ну це не без цього. Не нагризнули, я не побачив. Ну і тут так само. Ну, а одну гронку я фактично потеряв. Ось, бачите, скільки під низом порчених ягод. Не сорт винуватий. Это гроздьева листоверка сюда в гронку залізла. А я її ще й запакував. І запакував, і видно, там десь осталось, а вона давай портить, портить. В общем, я большую часть гронки обрізав. Сорт не винуватий. То есть, ну, як я прохлопав. Ну, господи, це життя. Значить, де-то бабочка залетіла, червака сюди внесла, а я порчені перві не побачив, а якщо побачив, десь зрізав, а вони там осталися. В общем, до форми питань нема. Дуже крупна ягода, витягнута пальчика з хрустом, сладка. Гармоніка тут во вкусі. В общем, тут 4 гроночки, вон там під низом ще одна. Ці три, ну, фактично одну почти потеряв. Форма не виновата, до неї претензій нема. Білий аїст себе оправдав товарняк. Сьогодні 14 серпня. А ця ось повреждена, общипана, ну, яка є. Білий аїст Калугіна. Цей сорт називається Успенський. Ягода не така витягнута, як ті он, слава Україні, і Білий аїст, ну, теж крупна. Вкус обалденнейший. Я тільки що попробував одну ягодку ще. І сочна, і притом, ну, ось, смотрите, яка ягодка крупна буває в ньому. Ось, дивіться, яка крупнота. Я її даже розв'яжу. Отака. Ну, понятно, це зависит від нагрузки. Тут видно рукав или від голови куста. Вона видала по максимуму, що могла. Так, надо хоч руки сполоснуть. Бо аж неудобно. Добре. Так.
Так, це Успенський. Це, по-моєму, з последних крайнова. В общем, вкус обалденнейший. И вид тоже на уровне. Вот іде вместе з Аркадією на ранній срок. Успенський сьогодні 14 серпня. А эта форма називається Афіна. Її теж нема в каталозі. Надо ввести. Він дуже поначалу ріс пошива. І я думав, що він, як то кажуть, сам себе уничтожить. Ну, такі перспективи були. А він, бачу, одійшов. І така тут желейна така консистенція. Ну, що можна сказати? Ну, я тільки що попробував, вже й забув. Угу. Така, як мармелад. І сахар є, кислота. Щоб сказати, сильно сладка, ні. Ну, уже готово. Вон яка красавиця, крупні ягоди. Гороха не бачу. Ну, от тут несколько гроздей на ньому. Ну, це я не знаю, чи вона готова, чи ні. Ну, може ні. Ну, зараз попробуємо. Так, Афіна сьогодні 14 серпня, зрізаю весь. Ну, цю гронку, може, залишу. Запакую і залишу. Вона зеленкувата, видно аж по ній. Афіна, 14 серпня. Це Габрієль. Или Габріель. Не знаю, як правильно. Ну, цей по сравнению з тими Успенським і Афінами дуже сладющий, з хрустом ягода, видно, виспів уже по максимуму. По максимуму оце така ягода. Ну, тут, видно, терлася трошки. Ось о, друга гронка, і там під низом ще одна. Так, то есть з цих трьох форм цей по вкусу найкращий. Габрієль. Сьогодні 14 серпня. Так, а це Дарья. Я теж її пробував. Уже доволі сладка. З хрустом ягода муската. Я в цьому році на неї щось не бачу. А ну, зараз одну ще ягодку попробую. Тут трошки одна ягодка или дві аж заізюмились і почали пропадати. Так. Ні, муската нема. Щось оригінальне є, ну не мускат. Ну, вкус дуже приємний. Так, це Дарья, теж я її сьогодні зрізаю повністю. Там горобці почали скупти, може, десь якусь ягодку прозівав. Понятно, почала і гнить, як гниль, вона не спить. Де побачила тріщинку, залазить і портить все остальне, що рядом. Так, Дарья, сьогодні 14 серпня, її срок, зрізаю всю. Так, а це Джина. Мені як по мускату вона даже краще за красавчик.
Это конфетка, действительно. Недаром за ним ганяється. Джина действительно того стоит. Я її сейчас соединю з красавчиком. Ну, красавчик трошки. Перший кут був дуже шикарний. На другому трошки видно, я перегрузив, ягода не така крупна. Ну, мускат уже набрала. Ну, в общем, и соединю с Джиной. А Джина, конечно, красавица. Ягодка в ягоду, гороха немає. Сейчас його весь зріжу. Скажу, що на Дар'ї, так само на білому аїсті, перед цим я побачив теж совка. Тоже даже через пакет, наверное, запустила червака, чи як, не знаю як. Вроде мелкая клетка, ну, наверное, пробиває і туди вводить. Ну, тут же ж спілий виноград, нічим же обробляти нельзя. Так, тут, слава Богу, чисто. Джина, сьогодні 14 серпня, зрізаю весь. Це олігарх. Тут, конечно, верхню гронку вже птички попортили, я ж не накривав. Вкус дуже шикарний. Вроде я вчора пробував, даже який-то легенький мускатик пробивається, ну, зараз не чую з утра. Ну, тут бачу пару ягодок трошки підпортив. В общем, він що-то був сродні з монархом, но він за счет того, що всього дві гронки на кусту, він созрів дуже рано. Монарх ще повністю зелений, а тут уже сладющий. Так, это олигарх, две гроночки я срезаю, сейчас туда піде в компанию. Олігарх сьогодні 14 серпня.